Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Допоможіть, скажіть нам, будь ласка, що заважає вирішити всі важкі питання, всі вийти із складного становища, будь-якого, щоб це не було пов'язано із грошима, здоров'ям, дітьми, житлом, бойовими діями, якщо це військові, чи є якісь перешкоди і як саме, що допоможе вирішити всі питання. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, допоможіть. Так, вихід є і буде. Дуже сильний відчай, прям безвихідь, як наче закриті шляхи й дороги, повністю безвихідь. Багато такої інформації від людей агресивних, агресивних людей. Все затягується. Тут затягується. Це можуть бути дуже давні якісь проблеми, вони ускладнюються, затягуються, можуть та дійсно складно вийти з цієї ситуації. Можуть люди бути повними, як починати із нуля, от банкрутство, наче, але не бійтесь, вас підтримують, ваші шляхи відкриють. Вищі сили на так, вам навіть якщо для того, щоб вийти з цієї важкої ситуації, вам прийдеться з нуля все почати. Щось іде, що може є така ситуація, що люди повністю збанкрутіли. Ну, це через агресію. От. То не бійтесь, ідіть на цей ризик, відривайтесь. <clears throat> Щось іде, як треба, типу, відриватися. Можливо, вам вдасться так Вирішити це питання, і це буде загроза того, що ви залишитеся без взуття, без взуття. Але ваш шлях підтримують вищі сили, і у вас буде ще багато надано такої можливості, великий прибуток мати. Ви <clears throat> відновите своє багатство, статки. От. Зараз я гляну, що це. Тут не без магічного впливу. Заперечую повністю весь цей негатив. Заперечую. Заперечую. Вищі сили із вами. Заперечую, не бійтеся. Ви вправний водій. Ви знаєте, як керувати ситуацією, подіями. Ви зможете вирішити це питання. Вас будуть захищати вищі сили. Ризикуйте. Тут мені йде таке. Вам треба зриватися з місця цього. Скажіть, вищі сили, чи є хоч що-небудь, що перешкоджає вирішити усі складні питання, задачі? Хто дивиться це відео. Тому, хто дивиться це відео, чи є перешкоди на вирішення складної ситуації, події. Дуже гарна карта. Добре. Ваша мудрість, ваші знання. У вас є право на владу, право, тут якась люди є, які мають розум і мудрість, і вони мають право на те, щоб бути головними, голова. От у них дуже розвинутий мозок, голова, знання. Ніхто. Тут було таке, наче вас підсиділи, можливо, робили якийсь навмисно магічний вплив, але настільки розумні і мудрі, що ворогу нічого не вдасться. Вам треба діяти за допомогою своєї мудрості, за допомогою голови.
І ворога буде подолано тільки розумом, мудрістю. Це дуже добре. Так, я хочу ще подивитись, чи є негативний вплив. Що саме, яка причина складної ситуації, складного становища в того, хто дивиться це відео. Угу. Тут є складна ситуація через родичів, можливо, були суди, розлучення може бути. І ви, наче як отримали такий від суду покарання, чи повинні були виплачувати гроші. І є люди, які спокусилися, або яких спокусили, і в них вийшов розлучення. Можливо, той, хто дивиться це відео, вас звабили, зваблювали навмисно, щоб зруйнувати вашу родину. От, і ви тепер відновлюєтесь, ви зрозуміли, що трапилось. Можливо, зараз от вирішиться це питання, щоб ви були із дітьми. Ну, тут навмисно зруйнували родину. Це я заперечую. От, і зараз будуть загоюватися всі ці рани. І все буде добре. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч що-небудь? Духів кави, прошу, поговоріть з нами. Як вирішити самі складні питання? Тупіки, безвихід. Так, тут ще пов'язано щось із високими чинами. Вони дурять, обманюють. Також є люди, хто дивиться військові. Не можна вірити в якісь обіцянки верховних командувачів.
Тільки розголос. <clears throat> Тут так, треба допомогти своєму керівництву і треба розголосу. Треба так сильно розголошувати. Якась є махінація, ви знаєте про це. І дуже ці високі чини наробили проблеми. Тут щось пов'язано із продажем, купівлею, рухом коштів. Проблема. І командувачі не можуть вирішити це тільки з вашого розголосу, як це повинно мати, набути великого розголосу, відкрити шлях, відкрити цю таємницю, напевно, так. І вона вирішиться. Тоді можна звергнути оцих павлінів яких-то із небес. Заперечую повністю весь негатив. Павичі. Прошу вищі сили, скажіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає відкрити шляхи із важкого тупікового стану, яка б не була важка ситуація. Пишіть листи, пишіть, пишіть, пишіть листи. Дивіться, якщо не писати, якщо не робити скарги, якщо не розголошувати, ви загинете, вас уб'ють. Безвихідь, якщо ви не будете розповсюджувати, якщо це пов'язано, така вийшла з вами ситуація, вам треба не сидіти, бо це вас уб'є. Чи хто, чи вас вбивають. Це про все треба писати і надсилати листи, скарги, повідомлення, просити допомогу. Вам треба сісти і писати, і просити допомогу, звертатися до будь-кого, до всього світу, куди завгодно, і писати, і писати. І цей лист вирішить всі питання. Це треба, заперечую повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи із складного становища, яке б це становище не було, хто б в ньому не опинився. Для когось, для кожного своє, свій стан тупіковий.
Ну, тут чітко нападіння, звісно, так. В людей крадуть їх ну, як прибуток. От, позалазили в хліва, позалазили в вашу домівку, не знаю, повністю все викрадено, і це зробить агресивна людина, навмисно, абсолютно безчуйна, холодна, без серця людина. Заперечую повністю весь негатив, одвертаю ворога, що допоможе вийти із безвихідного стану, скрутного, самого скрутного стану. Тільки спілкування. Вам треба припинити сидіти вам треба шукати і спілкуватися, виходити якимось чином, перебороти, можливо, навіть так себе, йти на ризик. Взагалі вам нічого вже втрачати. Так, тільки не йдіть туди, де ви будете в стані ефекту. Йдіть туди, де люди розумні. Не йдіть туди, де дурні, де веселяться і п'ють алкоголі. Там немає вам виходу, ви там не знайдете, тільки туди, де дуже розумні люди спілкуються. Мені щось іде, як люди з вашого, щоб ці люди мали зв'язки. От вам треба зв'язки, налагодити зв'язки, щоб вас познайомили, допомогли, познайомили, щоб ви не так, виходили на вищий рівень. Отак мені йде. Тут треба йти на ризики. Дійсно, якщо ви зараз на повному дні десь Вам відкриється вдача, якась людина вам допоможе, навіть якщо у вас немає такої одежі, щоб представити себе гарно. От, вам допоможуть, щоб ви мали змогу, ну, вплинути на людину якусь вищого. Вам треба кудись іти, де вищі люди. Вони спілкуються, і ви їм корисні, і вони вас будуть дуже раді привітати, от, і вони вам допоможуть. Просто вам треба туди потрапити. Так, там здійсняться всі ваші мрії. Дійсно, це вихід. Ви зможете допомогти людям. Ви маєте таку якусь цінну, дуже цінну для людей професію, напевно. Ну, вас оцінять от дуже високо. Ну, це не те коло, де ви, напевно, щас ви, де ви зараз знаходитесь, то вам треба з цього кола оточення виходити на вищий рівень до яких-то людей, і саме там вам дадуть змогу заробити ваша професія. Ну, це ж такий відбувається рух. Бо якщо ви залишитесь на цьому місці, нічого у вас не вийде. Треба виходити, ризикувати, знаходити можливості вийти на інше спілкування. Тільки через оточення інше, змінити оточення. Так. Так, вищі сили, скажіть, духів кави, прошу, закликаю, допоможіть нам. Допоможіть тому, хто дивиться це відео, вийти із самого складного тупіку, з любого стану, який би не був важкий. Тут вас мочать, просто вбивають, напали на фінанси. Через зрадників працювали, підлещувалися.
А ви даруєте, ви дуже добрі. Угу. Ні, тут треба зупиняти. Причому ви з самого дитинства добрі, ви щедрі дуже. Зараз вас положили, вже хочуть задавити повністю. Нічого в них не вийде. Ваша сила завжди, от розум, велике серце. Не, мені йде як непотопляємий корабль. Заперечую повністю весь негатив. Мудрість надзвичайна. Ви знаєте сенс життя, смисл життя. Ви знаєте саме головне, що є в житті. Заперечую повністю. Вони вас мочили ще й хворобами, крадниками дуже сильними. Заперечую, заперечую, заперечую повністю весь негатив. Це можуть бути і власні діти навіть так зрадили. Заперечую весь негатив. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави, прошу, допоможіть вийти із важкого становища тому, хто дивиться це відео, яке б воно важке не було. Відкриваються всі шляхи, відкриваються повністю всі дороги на щасливе життя. Більше немає цієї важкої ситуації. Руйную повністю всі негативні магічні дії, що призвели до цієї важкої ситуації. Всю негативну агресію, хто навмисно заводив в цю важку ситуацію. Викриваю повністю всіх колаборантів, ворогів, викриваю зрадників. Більше не можуть вони втручатися в ваше життя. Буде так, буде так, буде так. Більше немає у вас в житті, по житті важких ситуацій. Відкриваю шлях. Буде так, буде так, буде так. Зараз я ще раз повторю. Тут просто важка річ. Угу. Заперечую. Убираю із енергетичного і фізичного простору того, хто дивиться це відео, всіх ворогів, всіх, хто навмисно впливає, негативить, закриває шляхи, убираю повністю.
Угу. Просто так виходить. Зараз я хочу ще дочистити. Обираю весь негатив. Ну, якусь таку цікаву зробили прив'язку, щоб доля перекрита була. Відкриваю, перекриваю весь негатив. Ой, так сильно пороблено, Боже, поможи нам, будь ласка. Заперечую весь негатив. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Прошу, допоможіть. Духів кави, прошу, допоможіть вийти із важкої ситуації, яка б вона не була. Припиняється дія негативна. Всі борги віддаються, всі вороги здаються, всі руйную плани ворожі, убираю з енергетичного і фізичного простора того, хто дивиться це відео, відсікаю агресора на віки вічні, забираю. Більше він не може втручатися в ваше життя, руйнувати ваше життя. Відкривається шлях, надходить вся необхідна допомога з усього світу. Вибираєтесь, надається вам рука допомоги. Буде так, буде так, буде так. Більше немає скрутного становища. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи. Забирається геть весь негатив. Я відкриваю всі дороги і шляхи того, хто дивиться це відео. Більше ворог не може робити, повторювати не зможе. Всю агресію ворожу ворогу повертаю, він сам себе нищить. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шлях, руйную. Всю пастку руйную. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Відкривається пастка. Ви більше не жертва. Ви вільний чоловік, жінка, вільні, фінансово незалежні. У вас вирішуються всі ваші питання без жодних ускладнень, легко і так, щоб вам це сподобалося. Буде так. Добре, так. Приємної вам кави. Витрачайте більше сили На себе. Вам треба вставати, рухатися. Вірте, не вірте, не витрачайте енергію на те, щоб не вірити, боятися, вірте. Витрачайте всі сили на віру в себе. У вас багато мудрості і розуму. Ви дуже розумні. Дякую вам. Приємної кави. Всього найкращого. До зустрічі.